За статистикою Дніпропетровської обласної прокуратури, із січня по серпень в області вчинили двісті сімдесят злочинів проти України. Загалом в області сорок людей отримали повідомлення про підозру. На них відкрили двадцять сім кримінальних справ, сімнадцять з них доправлені до суду. У державній зраді підозрюються дванадцять людей, у посягненні на територіальну цілісність України – одинадцять, у колабораціонізмі звинувачують десять жителів області.
Якщо особа, наприклад, добровільно займає якісь посади в органах влади на тимчасово окупованих територіях, або особа якось підтримує матеріально загарбників, тобто все це може бути розцінено як колабораціонізм. До колабораціонізму відноситься, якщо особа, наприклад, публічно заперечує те, що страна-агресор взагалі веде проти нас війну. Ця частина Кримінального кодексу, вона визначає також, що ці заклики можуть бути зроблені в тому числі через мережу інтернет.
Адвокатка говорить, не можна поширювати в мережі інформацію про українську армію.
Заборонено розкривати інформацію про рух Збройних сил України і про зброю, яка була нам надана або надається в майбутньому, якщо тільки ця інформація не була надана в офіційному порядку офіційними органами. Тобто, якщо простою мовою, то репост зі сторінки Генерального штабу Міністерства оборони робити можна, а репост зі сторінки інших осіб, ну, не бажано, скажімо так.
За словами адвокатки, за державну зраду в умовах воєнного стану можуть призначити максимальне покарання – довічне ув'язнення. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.